Всенощное бдение до воскресения всегда открывает перед нами радость праздника Воскресения, праздника Пасхи. І Кирил і Мефодій чудесно перевели названня семого дня тижня Воскресеніє. Німці, англічани називають День сонця Зонтаг, Санди. А ми, а ми в церкві називаємо унікально, неповторимо красиво Воскресеніє. І в цей воскресний день ми чули, як Господь явився Марії Магдалині, а вона сообщила апостолам, що Христос воскрес, а вони засумнівалися. Пізніше Господь явиться їм і буде поносити і неверствіє, жестокосердя їх, що, видівши Його воскресшим, не вірили. Сьогодні ми вспоминаємо пророка Єзекіїля, шестий вік до Різдва Христова. Сей пророк уже сообщив нам, що буде створена Церква Христова новозавітна. А його пророчество, що він видів кости на полю, а вони ожили, це було пророчество про те, що Господь готує всім людям на всеобщее воскресіння всі наші кости, котрі положені у землі, будуть воскресені Богом і з'єднаються своїми тілами і будуть мати можливість наслідувати вічне життя, но у двох параметрах – або Царство Божє, або вічні муки. Єзекіїль попав у плен вавилонський, но там уже в плену він підтримував народ. Дуже важно, коли народ у плену, коли над народом давиться друга релігія, коли правителі інших поглядів, то Церква Христова і нині спасає своїх людей, щоб чужое влияние не нарушило святості нашої віри. Єзекіїль видів, що Господь, читаємо в Єзекіїля перша глава, пошле в мир Спасителя Христа Господа, який візьме на себе наше тіло, гріховне, заражене гріхом через гріх Адама і Єви, і його ісцелить. І віруючи в Христа Ісуса, будуть уже зцілені духовно і будуть готуватися до вічного життя. Святі отці кажуть, що він видів в цих образах будущих чотирьох євангелістів, котрі і нині у нас на царських вратах і зображаються тими чотирями лицями: чоловічий, орлиний, львиний і тельця, а зверху Благовещення Божої Матері. Ми благодарим Бога, що через пророка Єзекіїля ми получили у Старому Завіті вже людям сообщення, що мир готується до прийняття Месії, котрий звершить діло спасіння. І нині люди, котрі принадлежать канонічній церкві, вони подобні людям, котрі мають похожий або такий хворий апендицит, но вони знаходяться в лікарні і їм готують операцію. Чоловік, котрий невіруючий вне церкви, подобний на чоловіка, котрий теж має апендицит, но він далеко від лікарні, від того, щоб рядом був лікар, і многі з них погибають. Вот почему православні християни так держаться канонічного православ'я, бо ми замітили, що чоловік, коли втратить віру в Бога, та не просто він лишається якоїсь формальності. Ні, утративши законну, спасительну віру православно-канонічну, попадає в розкол, в секту, в унію, він іще залишає форму остатки, но вже ніколи не буде повністю духовно здоровий. У двадцять першому віці маса людей терплять психічні хвороби. Причому саме ті люди психічно хворі, котрі втратили віру во Христа. Понадіяться на себе, на ідеології, на лжевіри, вони якби довірилися і, отпавши від Бога, втрачають і чоловічність, і втрачають внутрішній мир, спокій, і уже їх життя незавідне. От почому наші люди в Українській православній церкві, невзирая на те, що обозвали нашу церкву, що і ворожа, і шпійонська, і священники, ФСБшники, ми все кажемо, і юристи, і правовики. І якщо твій опонент не має аргумента, починає брехати, обзиватися, ви сякі, ви такі. Ти доведи хоч один случай, найдеш хоч одного чоловіка у церкві ворога. Но якщо ви не знайшли донині ні одного шпіона, а мучите, наприклад, митрополіта Арсенія держать ні за що у тюрмі, і ще не определивши йому вини, ясно, перед нами безпомощність цього світа, котрий лживий, лукавий хотів би вкусити, нанести вред, а не може. Не є аргументів, тому що і так уже нарушені майже всі закони нашої країни, внутрішнє законодавство і нещасно знищено міжнародне законодавство, яке гласить: Віра в Бога – то вільний вибор. Ніхто не сміє вмішуватися. Ні правителі, ні міністри, ні Верховна Рада. Вони мають бути в боці. Є закон про релігії, по котрому кожен чоловік має право вибрати, як хоче вірити, як хоче, аби лиш не нарушати другі закони. Син Божий зайшов для нас, і в нашій церкві совершається діло спасіння. Ми видимо світлий образ православних християн, мирний образ. Ми не хочемо, ми не захвачуємо чужі храми. Ми не унижаємо, не ображаємо нікого, хоча нам питаються то приліпити. Чому? Нам не є потреби. У нас мене судять, наприклад, за те, що я виявив неповагу до П Ц У. Да нам вони не цікаво зовсім. Та якась там є конфесія П Ц У, ну, най собі діє. Ми її як громадян поважаємо, но їхні погляди, їхню релігію, їхні вірування ніякий закон нам не предписує. Ми маємо своє і маємо право оцінити своє як першої, главної, спасительної, а остальное, як уже там є, нам не цікаво є. А як Різдво нам робити, коли Верховна Рада відмінила вихідний день сьомого січня? А це грубе ж порушення рівноправності. Що нам робити? Відповідь нам наші предки. Не бійтеся, періодично проходять гоніння, але вони не вічні, вони все одно рано закінчаться. А ті, котрі то робили, будуть або тікати, або будуть на народним судом, но на Божому будуть гарантовано. А ми кажемо: Господи, і наших благослови, і гонітелів благослови, бо ми одна сім'я. Святий пророче Божий Єзекіїле, моли Бога за нас. Ти нам передбачав то, що ми вже тепер маємо. В мір прийшов Спаситель, совершив діло спасення, нас воскресив. І тепер ми, діти Божі, тут на землі вже живемо, но ми вже наслідники Царства Божого, бо імена наші там, на небі, записані в книзі жизни. І а ще хтось із наших, земна влада безпідставно лишає громадянства земного. Та воно, звісно, больно, але воно не вічно є. Кожен чоловік колись мусить умирати і лишати громадянство. Но у нас є вічне, небесне громадянство, котрим ми обладає, ніколи не боїмося любих погроз земних. Лише таку вірі, з любов'ю, з радостю проживає тут на землі, у вічності віримо з пророком Єзекіїлем і з нашими святими зможемо наслідувати Царство Божє. Амінь.